Всім привіт! Повідомлення від вищих сил. Минуле, яке було, але ви з нього вийшли, воно вам розривало серце. А зараз ви це з цього вийшли і відкриваєте собі можливості, стаєте самодостатніми. Страхи, які вам заважали, ви з них виросли і пішли в ріст духовності. Спокуси, ви з них також виходите. Неясність. Ви пішли своєю дорогою, і там відкриється вам багато чого нового, яке ви почнете розуміти. Все, що було за спиною, завершується, тому що це був кармічний урок. Прислухайтесь до себе, до свого серця і беріть свій шанс. Проявляйте себе в світі і закінчуйте важкі періоди. Станете сильнішими, розблокуєте всі перешкоди і почнете відкривати свої дороги самі. Бо так хочуть вищі сили, які виводять вас зі старих сценаріїв. Ви проходите трансформацію і обираєте стабільність, де всі ваші енергії зовнішні і внутрішні будуть в балансі і стабільності. Не буде різких перепадів. Йдете до мрії, і приходить вам ваш, ваш дар, ваші подарунки за працю. І ви стаєте успішними. Ілюзії, що були, ви від них йдете, тому що у вас своє призначення. І це справедливо. Приймайте свою стабільність. Всім дякую.